Народилося. Дякую за увагу, колеги.
Петро Олексійович Порошенко набирає більше п'ятдесяти трьох відсотків, майже п'ятдесят чотири відсотки голосів виборців. Юлія Володимирівна Тимошенко – тринадцять відсотків, Олег Валерійович Ляшко – вісім з половиною відсотків. Фактор. Ви знаєте, що хоча у нас був двадцять один кандидат на пост президента України в регіонах України, де відбулося голосування, Петро Олексійович Порошенко немає поки що, да, результатів? Добре. Так. Е, але, на мій погляд, е, всі дрібні порушення закону, які могли мати місце під час голосування вчора, двадцять п'ятого травня, жодним чином не вплинули на результати виборів і не можуть розглядатися як такі Центральною виборчою комісією.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, ви сказали, що явка могла б бути більшою за шістдесят відсотків, аби
В цілому, мені здається, що голосування на всій території України, крім, звичайно, Донецької і Луганської областей, пройшло спокійно, достатньо організовано. Якби, знову ж таки, не ці масштабні місцеві вибори, то взагалі причин для хвилювання і е, причин для занепокоєння Центральної виборчої комісії не було б ніяких.
Вы еще и вчера, и сегодня. Жаль, что камера так не работает.
Проходите мимо. Проходите мимо.